Всім привіт, з вами Андрій, і сьогодні я вам покажу, як писати свою рекламу на вашому вже сервері. Ну, там, наприклад, ви захочете написати "главний адмін" і свій нік. Заходимо на сервер, адмін сервер. Заходимо. Strike, Addons, AMX ModX, Config. І, ну, в кого перший, а в кого буде третій файлик. Ну, перед цим файликом будуть ще дві папки. Декого. Заходимо, відкриваємо. І тут є в нас. От, пише "главний адмін сервера". Не пише що. Ну, це вже я писав. І ви просто пишете свій нік. Ну, я граю під ніком містер Google. Мені це, ну, прикольно. І так само, але є одне, але дивіться, перше стоїть у нас G, потім T, потім G, потім T. Так само ви ставите. Після T йде G. Так що після G T, і я сам оцю строфу я сам написав. Після T йде G. Так що ми тут ми ставимо знак оклику і вже ставимо T. Нажимаємо пробіл і на українській мові пишемо, що ми хочемо. Наприклад, там адмінка сервера, наприклад, там 20 рублей месяц. І все, просто, ну, я нажимаю закрити, зберегти. Виходимо. Ну і собі адмінку можна тут також прописати. От. Действующие адміни. Якщо ви хочете два адміна, ви так само создаєте дві дужки, пишете на нік, знову дві дужки, потім пробіл, ну, лапки, лапки. І пишете оцю строфу так само, тільки міняєте нік ігрока. У мене містер Google, ви міняєте, наприклад, там Барабашка і ще хтось там. Ну, в принципі, все я вам показав. В наступному відео ми будемо грати КС. Я вам, ну, будемо грати з Заїмом, з ВХ. Я покажу, як і де це скачати, як встановити. Тому і всім сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, всім пока!